У цієї породи кілька назв, її називають туркменський алабай, ще її звуть середньоазіатською вівчаркою, туркменським вовкодавом або ж просто азіатом. Фахівці вважають, що це найдавніша собака на планеті, яка дійшла до сучасного світу практично в незмінному вигляді. Собаківники по-різному оцінюють і вік цієї породи. Він варіюється від трьох до шести тисяч років, як і все найдавніше. Про алабаї складено чимало легенд. Наприклад, одна з найстаріших і поширених говорить, що родоначальником середньоазіатської вівчарки було якась міфічна істота – туркменських звір Сиртлон. Він одночасно зовні схожий на гігантську собаку і на гієну. Міфічний звір був підступним, злопам'ятним, до того ж розумним і хитрим. Він приводив справжній жах всіх пастухів, оскільки нападав на стада. Під час гону сиртлони з легкістю відводили у людей кращих пастуших собак, тому в степах почали з'являтися їхні нащадки. Вони представляли себе величезних собак, які володіли могутнім складанням алабая і вдачею сиртлона. Представники середньоазіатської вівчарки недовірливі до незнайомих людей. Вони віддані і вірні тільки своєму господареві. Така собака піде за годувальником хоч на край світу і при необхідності віддасть за нього життя. При цій алабай ніколи не скаржиться на біль, ніколи від нього не можна побачити стогону або вереску. Собака однолюб буде до останнього подиху вірна своєму господареві, буде з гордістю охороняти все, що його оточує, будинок, родичів і, головне, дітей. Щеня алабая спочатку і по сьогоднішній день алабай – пастушисько-охоронна собака, вона потужна, волелюбна і самостійна. Іншими словами, не раб і не слуга людини, пес ніколи не відведе погляду, якщо на нього хтось подивиться. Середньоазіатську вівчарку неможливо змусити виконати волю господаря, вона буде тільки або ворогом, або другом. За подачку алабай служити не буде, але ось з величезним задоволенням і з гідністю прийме чесно зароблену нагороду. Дуже гордий звір буде дивитися на людину з мудрістю в очах і прощати йому пиху і метушливість. Алабаї зазвичай великого розміру, мають атлетичну статуру. У них при народженні на генетичному рівні закладені інстинктивні якості охороняти свого господаря, і злостивість середньоазіатські вівчарки проявляють виключно на своїй території. При цьому вони завжди впевнені в собі. Тисячолітнє вибракування боягузливих і ледачих собак, які злісно ставляться до людини, призвела до того, що алабаї стали злісними і недовірливі при охороні стада. До отарі вони не допустять ближче тієї відстані, межі якого самі собі визначать. Поза цією зоною вівчарки не проявлять ніякої злоби до людей, які навіть будуть представляти для її підопічних небезпеку. Виховання цуценят алабая, і щоб виробити всі ці якості, Допоміг багатовіковий найжорстокіший природний відбір, пустельний спекотний клімат, мізерна їжа і нестача води. До того ж постійне відторгнення хижаків вплинули не тільки на характер собаки, але й на її зовнішній вигляд, надали чотириногому безстрашність і силу. Алабай навчився з економією ставитися до своєї сили, а при сутичках з дикими звірами він відточив свою бойову майстерність. Адже щоб відстояти свою отару, пес спочатку повинен вміти захистити самого себе. При цьому дуже важливо, щоб алабай хапав противника за область шиї і голови, і ні за яких умов не відпускала. І великим недоліком буде той факт, якщо собака вистачає противника за холку або далі, пес повинен мати широку і масивну голову в черепній частині, яка перейде в коротку і сильну шию. Лоб у алабая повинен бути плоским або злегка округлим, а морда – тупий, глибокою і широкою в підставі. При цьому майже не звужується до великої мочці носа. М'ясисті товсті губи повинні повністю закривати широку і масивну нижню щелепу. Мочка носа у собаки, як правило, чорна, але при світлому забарвленні вона може бути освітлена. До речі, ніякі перераховані якості у алабая неможливі без міцних кінцівок, сильної попереку і широких грудей, а так само хорошої дихальної системи. Тому за твариною необхідно доглядати. При болі пальці у собаки потрібно видаляти з великих і овальних лап, а хвіст, який високо посаджений і товстий в підставі, потрібно купірувати, втім, дозволяється і не обрізати хвости. Що стосується розмірів туркменських алабаїв, то пес повинен бути близько шістдесят п'ять сантиметрів і вище суки. Близько шістдесят сантиметрів допускається забарвлення у середньоазіатських вівчарок найрізноманітніший, від чорного і білого до чорнопідпалого, але це при правильному малюнку підпалин, припустимо, палевий, рудий, сірий, тигровий, плямистий, рябий, а так само триколірний. Алабай-рекордсмен в десятці найбільших собак середньоазіатські вівчарки займають почесне восьме місце, і найбільшим із зареєстрованих представників породи є пес на прізвисько Бульдозер. Кобель живе разом зі своїм господарем на ім'я Олександр Худяков на Ставропіллі. Бульдозер – найбільший алабай в світі, до речі, таку дивну для собаки кличку власник бульдозера вибрав ще тоді, коли пес був цуценям. На очах Олександра Худякова алабай бігав по снігу і проминав його. А вже будучи дорослим, ця середньоазіатська вівчарка стала першокласним виробником. Майже завжди від бульдозера народжувалися досить великі цуценята з міцною статурою. Зараз же найбільший алабай в світі має вагу понад сто двадцять п'ять кілограмів. Дев'ятирічний пес досягає у висоту два метри, коли стоїть на задніх лапах. При цьому бульдозер веде досить активний спосіб життя і бере участь у вихованні хазяйських дітей, малюків і не тільки Олександра, але й його друзів. Він із задоволенням катає на своїй спині. Взагалі, що стосується самого собаківника, То Олександр звик возитися з псами з дитинства і ніколи про кар'єру професійного заводчика не думав. Він закінчив нафтовий інститут в Грозному і серйозно займався боротьбою. Після того, як змінив кілька спеціальностей, задумався про те, щоб розводити вовкодавів. До слова, тоді у нього вже були вихованці своїх вихованців, в тому числі і бульдозера. Олександр Худяков відчуває в тестових випробуваннях, іншими словами, в собачих боях це необхідно для того, щоб перевірити характер алабая, і якщо навіть пес ексцентричний, але не боєць за характером, що не стосується найбільшого алабая в світі, то собаківник від нього позбавляється негайно. Алабай-бульдозер свій перший бій Алабай-бульдозер виграв у три роки. Сьогодні у гіганта не перелічити титулів. Весь будинок Олександра обвішаний грамотами та нагородами. Бульдозер є чемпіоном України, гордістю України, чемпіоном Р К тридцять сім два, неодноразовим переможцем міжнародних турнірів, і таких результатів собака змогла домогтися завдяки постійним тренуванням. Пес гуляє по шість годин на день, проходить десятки кілометрів, при цьому спеціального меню у бульдозера немає. десять літрів каші і один кілограм м'яса в день – ось раціон рекордсмена.